Це третій відос по грі R.E.P.O, але зараз нас буде вже не троє, а четверо. Також очікуйте у цьому відео не лише ржаку, а й гру з модами. Приємного перегляду. Маленький дискус. Я думаю, ти знаєш, як ходити в іграх. Не все так погано.
Вперед, назад, да.
Да-да-да, знаєш, хорошо. На стрілочки, якщо що.
Граєш. Я в Roblox играла. Я в Roblox играла, ты что?
На стрілочки, якщо що.
Я поняла. Хорошо, спасибо.
Ладно, я брешу на W, S, I, D. Ти маєш понімати.
Угу.
Давай, поїхали.
Добре, далі. Брати предмети лівою клавішою миші.
А як вдарити? Можна я вас вдарю?
Тут не можна вдарити, к сожалению.
Блін, ну на що ми сюди пішли?
Ми маємо. Ти знаєш суть ігри, я думаю. Ми маємо збирати ресурси, да.
Да, збирай всяку штучку.
Може, ти відос бачив?
Да, ми ж в Roblox грали цю фігню.
А, ви в Roblox грали пародію, я зрозумів.
Да, вроде. Ну,
Тут є бабайки всякі, я думаю, ти теж знаєш.
да, це мені Аня вже розказала.
Я їй розказувала за Ангеліну.
Про Анжелу.
За Ангеліну тільки.
А.
Ні, це Анжела. Закрий.
Анжела. До себе підтяни. Вниз колесико крути.
Колесиком до себе покрути, покрути, да.
О, все, а де ця
Ось все
Я вже сделала.
фігня?
тележка, все, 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 ззаді тебе.
Я вже помогла.
Привіт.
Ух!
Ой. Ну все, в нас немає.
Розбила. Ну, буває.
Була.
Ну, давай. Да, була. О, зараз ти теж будеш. На shift, якщо що там.
Я сховалась.
Вань, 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 Ваня, Ваня.
По лобі.
Аня поебала.
Що таке?
<laughs>
Блін, за що?
О, піду Маші такий фокус покажу.
О, привет!
Клади. А тепер фокус.
Все, я по...
Ой, не вийшло.
Який? А!
Забей. Забей, потом покажу.
Мені було боляче!
Мінімум.
О, вот фокус.
Ай! А! Не боляче! Щось мені страшно.
А це щоб не загубитися.
Ай! Да сколько можно?
<laughs>
Де ти? Подивись мені в очі. Де ти?
Боже,
Ваня, ти нажив собі ворога, вітаю.
Подивитися тобі в очі?
Де ти?
Вот я.
В його очах не буде ні краплі жалості.
Разрывная, да? Завалив. Іди в машину, в машину, іди в машину.
Спасибо, что сказал.
Давай, це посвящення. А тут нема посвящений. Надо потом, надо потом.
Потом я її посвятим.
Блин.
Потом псом с котом, поняли?
Маю ідею.
Опустить, опустить, опустить!
Помагай, помагай.
Нет!
є. А думаєш, ми її зможемо?
Да-да-да, відкривай. Відкривай, відкривай. Там теж відкрий.
Де?
Нет! Я не хочу умирать в туалете!
Відкрий, відкрий, відкрий.
Я не хочу!
Відкрий.
Гавкать, гавкать. Иван, блядь! Иван, нет!
Сейчас, сейчас. Брикається.
Нет! Нет! Нет, я не хочу! Нет, ты, не ты!
Та розслабся. Закривай.
Я хочу з ними відправитись. Пустіть! А!
Бери, бери.
Ви вбийте! А, я
Давай вже в інший, в другий, в другий. Там кришка не виламана.
Сука,
<laughs> Відкривай кришку. Кришку відкрий в другому. Помагай. Закривай, закривай, закривай.
я вас ненавижу. Та харе мене!
Ну, вже галою давиться, галою давиться.
Значить так.
Давай шліфуй, шліфуй.
А не, ребята, ви якісь же нахуй.
Відкрий ту комнатку, Аня, відкрий комнатку.
Нет, нет, я не хочу.
Сейчас вона тяжела, блін.
Вона тяжела, вона брикається. Пустіть!
Ща, ща.
Куда я не хочу пишем до Бога? Я не вірю в Бога, я...
Боже, як вообще подихає.
Диви, як не хочеть. О! Закрити.
Я буду тут.
Воно опять мікрофон.
Ні, не казала, що я за неї.
О, там.
Тримайте її.
Що ти?
Боже, Маша, що ти там делаешь?
Ваня, Ваня, без ноги.
Давайте її об землю постукаємо.
Що за я? Що за о? Ви що?
Посвящаємо новий ролик. Я пропоную її продати.
Давайте.
Давай, тримай, тримай уверенно. Тримай.
Давай, я тримаю. Ой, блін, вона брикається. Тримай.
Все. Зразу, саме перше оновлення ви можете наблюдати зліва знизу. Там написано More Head, можете на нього нажати і подивитися, що вам покаже.
Я поняла, це шмот.
Я сподіваюся, ми всі робимо на хуйні скіни, не? О. Ні, ну тебе реально саме нормальний скін.
У мене?
Да.
У тебе тільки фіолетовий, но я убрала його.
О, тут фейерверк з Майнкрафта. Подивіться.
Покажи, дай.
Вот. Ага, нормально.
Ого!
О, Майнкрафт. Oh my God.
Ой.
Бляха.
Іра!
Яблуко. Nice, можна з'їсти? О, в натурі. Я захилився. Трошки.
Серйозно?
Давай, я трошки захилився.
Ну там вот везде я вже все подивилась, там нічого нельзя взять.
Це я музику включив.
А.
Реально пишать жорстко.
<laughs> Ой, я його збив один раз. <laughs> Nice. Ну, якась теж
О, ну, Ваня.
А це що?
нова. А, це бункер.
Бункер.
Це бункер, да.
Бункер. Я мужчина, 50 лет. По профессии я маньяк. В мене в багажі з собою топор.
Це що, банка з гімном? Що це? Це огірки, да? А. Щось їх мало. Ну ладно. Понятно. Я піду здам. А чого не без кіна?
Лера. Ваня, це вона!
Це бот. Прикол. Це роботник чисто. Та й просто.
Боже. Троє.
Почекай, може він обідеться, що ти бігемота забрала?
Напевно. О,
А, це мод. Це мод на нового цього. Тікай.
бачила це.
Прикольно, да? Ні чорта собі він там огнемет включив. Ще один тип.
А що це за сосиска?
Не знаю. Пупкін. Давай купимо по приколу.
А може нас монстри типа не будуть на нас агритися, як там сразу?
І що, ти можеш ходити?
Можу бачити, через ці дирки.
І що тепер?
Я мене удобно ходити. Лера, подивись на Ваню. Я?
Да.
А що я робила?
Мінус Аня.
Куда саме його?
Так. Ви все говно! Да! Говно нашого говорить! Так да чи ні? Все.
Да.
Ой, це я топнув.
Мінус 2000 твої толк.
Діма, ти топ. Ваня, топай обережніше, будь ласка.
Три. Не знаю. Ай! Ай!
<laughs>
Сумно.
Маша, це бабай.
Як тебе?
Вентилятор.
Я помру, я хочу.
Понятно. В тебе нема вибору.
День.
Як на печатній машинці. А, ну да. Все тоді.
Я піду активую, якщо що.
Що? Я так і знала, яка взагалі?
Я піду активую.
Я попала в таку ситуацію. Я не знала, Вон, знаєш що? Тебе в руку попало.
І правильно. Ай, та за що?
Ви чуть двоє не окотилися. Аня, на що ти пригнула? Аня, на що ти пригнула?
Goodbye, my baby girl.
На що ти пригнула, Аня? Ти нормально собі була.
Вона здохла.
О, Чіка, диви яка. Щас я її розпротрошу просто на молекули.
Привіт! Як ти справи? Давай О, це Анжела?
Да, це Анжела. Ой.
Як я забула, як відходить?
Нет. Де мій драндулет? Бляха, ти куди вона його відбила?
А, пан, пан, Альонес. Чекай.
Та йоп, нет. <laughs> За себе, за себе.
Вестинська банана.
Нажми кнопку біля капслок. Тап, вона самого ліва.
Глуха.
Маша, нажимай на і в тебе буде карта. Ти поймеш, куди йти.
Т, А, Б. Тап, тап. <laughs>
Нажми там, карта буде там, буде карта.
Кнопка біля капслок. Над нею. Над нею тап.
Все, бачу, спасибо.
Нарешті, <laughs> да.
Дуже опа. Куда мені?
Заведи нас і тікай.
Куда тікати?
Дай нас на металолом.
Тепер тікай, йди в сторону спавну, надіюсь, знайдеш.
Йдеш.
Далеко тікати? Сейчас я не бачу, куди.
Додому. Ми б швидше б самі доповзли, ніж вона до нас.
Здорово.
Мене чекайте.
Оу, я поняв. Це мені не подобається. Fuck you, bitch!
А. В неї той чел вселився.
Ваня, сюди.
Все, найс. Блін.
Hello.
Ну, буває. На Аню вся надія.
А ви ще мені що сказали?
На мене? На мене?
О, на Леру получается. Гаплик. А, кстати, його можна грохнути.
Birthday boy! Hello!
Його можна грохнути.
Не надо! Це birthday boy!
Ні, він нічого нам не зробить.
Це birthday boy! Його дуже мила зачіска, не то.
Я його вб'ю.
Ні! Нащо?
Ань, давай, бери. На себе тяни.
А!
Давай, бери, бери, бери малого.
Живодьори! Не трогайте мальчика! Пустіть! Нет! Нащо? Сука, я не можу.
Бери, бери, бери.
А як? Нет. Чат! А як вийти з чату?
Я чуть не написано.
Іди в жопу, я була королевою, поки ти не прийшов.
О, давай до них, давай до них.
Юля, Юля.
Давай гарячу. Ё-моё.
Давай. Будем вариться в котле. Маша, ты знаешь, что подглядывать неприлично?
Маша, такий чуткий мікрофон.
<laughs>
Це караоке! Слухай мене!
Ти
Слухай мене!
головою в стіл б'єшся.
Це походу, да.
Смущаешь.
Привіт. Що? Навчи, навчи, забив! Навчи! А,
Ты иди за нас, ты
Затягуйте.
быстрее, быстрее, быстрее!
будешь четверта.
Я не хочу! Девочки, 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 уйдите, девочки! Ай, ты что? Привет! Ты кто? А, что сталося?
Ні.
Привет. О, жабка. Hello. No. Та ти мені вже помстилась, дура. Ну йди в жопу. Привет. Пока. Пока.
Маша, ты хочешь сдохнуть?
Ага.
Та не ставай напротив.
О, Белла. Белла. Белла, я тебе не люблю, Белла.
Пішов в жопу. Бог тобі суддя.
О, Маша.
Маша вообще не вдупляє. Ой.
Давай, Івану тоже.
Я... Фух. Ваня, наш мешок в бездне.
Це за мішок. Як ти її так поклала?
Походу.
Реально піднімається, блін. <laughs>
Я даже це умудрилась поломать.
Я тобі буду скоро піку дома.
Хорошо.